Поверніться живими! З такими побажаннями і думками черкаська волонтерка щодня в'яже шкарпетки для наших захисників. Упродовж останніх 11 місяців жінка зробила їх вже понад 1000 одиниць. Про те, як і коли встигає працювати на перемогу, знає Юлія Дзюбло.
Уставочки всі, всі по-разному. І тут дуже гарне, це саме, дуже тепло на підошву і п'ятка. П'ятка вся одинакова, ви бачите?
Ось ці шкарпетки пані Ольга сплела за останні 2 тижні. Попри поважний вік, волонтерка щодня невтомно працює для нашої з вами перемоги, бо не може лишатись осторонь.
В липні місяці в тому году, в 22-му, да, я почала їх в'язати. І от за 11 місяців я зв'язала 1000 носків або 500 пар носків. І от зараз за 2 неділі я зв'язала ще 25 пар, це 50 носків.
Наші діти, лагідно називає військових Ольга Бондаренко, хоча сама ніколи не бачила захисників, яким передає шкарпетки. Вона вірить, що теплом свого серця зможе зігріти солдатів.
Ж наші діти, вони ж пішли захищати нас. І це саме, вони ж воюють за нас, щоб нам було добре жити. То як це я не піду? Я ж не буду в осторонь стояти і сидіти. Я піду робити, поможу що-небудь.
З оцих клубків невдовзі з'являться ось такі шкарпетки. Вони кольорові, м'які, а головне – теплі. Бо серце крається, каже пані Ольга, коли дивиться відео з холодних, мокрих, сирих окопів.
Потім надівають ці салофанові кульочки. Ви представляєте, що це таке?
Та це нереально. Тоже як дійсно подивишся, то як вони в воду туди в ті окопи.
Да. То мені ж їх жалко. Це ж наші діти, сини.
Кожен день волонтерки починається о 5 годині. Робоче місце облаштувала на кухні біля вікна, де багато світла. Зі слів Ольги Йосипівни, на виготовлення однієї шкарпетки потрібно зо 2 години. Головне, щоб нитки були якісні. На основну частину від носка до п'ятки використовує лише шерстяні нитки.
Шерстяна, щоб було солдатам тепло в ножки, щоб у їх пальці завжди були теплі, не холодні. Оце ми робимо так. Подивіться, всі вони ці носочки із шерстяними, це саме. Всі вони. Шерстяна нитка. Тут буває разна нитка. Вот. А саме головне п'яточка і цього, і того, і стопа, щоб було їм тепло.
Крім шкарпеток, жінка допомагає плести сітки у благодійній організації «Волонтери Дніпровського». Там їй і дають клубки для теплих подарунків військовим.
До обіду я роблю, ріжу полоси на сітку, дівчата в'яжуть. А приходжу додому, я сідаю, носки в'яжу. Все, щоб хлопчикам було, нашим дітям було тепло в ноги. Плакати хочеться.
Та подекуди матеріалу не вистачає, тож доводиться розпускати светри. Єдине, чого хочуть усі ці жінки – миру і вільного життя в Україні. Допомогти матеріалами або коштами і наблизити перемогу може кожен. Реквізити та контакти волонтерської організації ви бачите на екрані. Юлія Дзюбло, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «ILDANA».